Вінниця продовжує рухатись зеленим курсом та підтримувати програми, які допоможуть зробити будинки енергетично незалежними. Про це йшлося на зустрічі представників міста та фонду енергоефективності. Наразі Вінниця вже почала співпрацювати з пілотним державним проєктом «ГрінДІМ». В межах програми мешканці будинків можуть отримати компенсацію за встановлення сонячних панелей. Більше того, завдяки додатковому фінансуванню місто дає можливість долучитись до програми і будинкам без ОСББ. Вінничани, які бажають долучитись до проєкту, мають звернутися в департамент міського господарства Вінницької міської ради.
Більшість каже, по капітальне то у нас не по У нас мінімальний пакет документів – це заявка і рішення, витяг з протоколу рішення загальних зборів про те, що ОСББ погоджується прийняти участь в цій програмі. Там ми фінансуємо 70% від вартості обладнання та матеріалів. От, і, звичайно, що ця програма, вона краще йде в тих містах, де є якась місцева підтримка, от, де місто може, ну, там теж якусь частину дофінансувати.
Однозначно, ми впевнені, що будемо підтримувати і шукати можливості розширювати наші програми наявні з врахуванням ініціатив і ресурсу держави. Оскільки ми розуміємо, що та потреба, яка сьогодні є, і ті запити від суспільства, від населення, від співвласників багатоквартирних будинків, одноосібно одним бюджетом міста ми не витягнемо.